Подача. М'яч влучає поперечину, вилітає. Брання Пастушенко. На Ганісяна, той випереджає Бреуса. Ганісян. Гор виконує подачу, Пишков пробиває, пробиває повз ворота. <laughs> Залітає зараз м'яч в ворота, неймовірна нагода у Земана. Вадим діагональ вперед, там офсайд. Положення поза грою. Залімхан Дзігасов. Передача вперед, Карпенко. Вирізає туди на гравця Вамоса. Небезпечно, боротьба, падіння. І арбітр сигналізує пенальті. Арбітр сигналізує пенальті. Оркіда повертає партнеру. Карпенко. Довга передача вперед на сімнадцятого номера. Момент можна перекидати. Удар! І м'яч в сітці. один нуль стає рахунок. Забиває Вамос. Рахунок матчу відкрито. Павло Савенко. Оркіда повертає партнеру. Карпенко. Довга передача вперед на сімнадцятого номера. На фланзі цю боротьбу там відпрацьовує Браус. Удар! Небезпечно було. Земан продовжує атаку. Ганісян пробиває заблокований удар. Можна грати. Простріл. Пишков. Не забиває Дмитро. Неймовірно зараз атака Земана. Штрафний удар. Іван Пастушенко. Подача в карний майданчик. Ковальов на виході грає руками. Можна вибивати.
Подача. Момент. Аждер пробиває вище воріт. Зараз просвистів м'яч над поперечиною. Піднімає м'яч вверх, боротьба в центрі. Конончук. Діасов, атака продовжується. Момент у Земана можна забивати. Удар один один стає рахунок. Забиває Земан. Не забиває перший гол в форматі одинадцять на одинадцять. Відзначається у нас Сєва Макаренко. Він піднімає м'яч вверх, боротьба в центрі. Конончук. Діасов, атака продовжується. Подача, удар! Діасов пробиває, поперечина. Підбирання Гонісян. Вище воріт пробиває. Помилка! Діасов робить рахунок два один на користь Земана. Зараз привоз, неймовірна помилка в захисті. Вибиває голкіпер. Помилка. Перехоплення Земана. Конончук просто вперед. У напрямку Савенка. Можна грати Савенко. Пробиває, і рахунок у нас стає два два. два два стає рахунок. Забиває Павло Савенко. Зараз помилка. Перехоплення Земана. Конончук просто вперед. У напрямку Савенка. Пробиває. Ковальов спокійно реагує. Забирає в руки Олександр.
Оганісян зараз отримує жовту. Подача. Момент. Оганісян, Ковальов! І сейв, який робить Олександр Ковальов. Неймовірно зараз грає голкіпер. Момент. Савенко пробиває, пробиває повз ворота. сімнадцятий номер. Ну саме Павло Савенко сьогодні приймає. Яценко проти нього. Тікає Оганісян, грає праворуч. Дзігасов. Простріл. Забирає. Ковальов. Передача вперед. Оганісян. Пробиває Гор. Повз ворота. Малецький. Подача. Удар головою на місці голкіпер Земана. Там фол, напад на голкіпера. Фіксує арбітер. Альтер. Подача. Небезпечно! Ганісян не забиває. Неймовірна нагода. Гора Ганісян міг зараз. Зельмхан Дзігасов. Подача, він пробиває. Поперечина, небезпечно. Ще один удар. М'яч іде на кутовий. Ще один навіс. Ковальов на місці. Подача небезпечно. І арбітр фіксує порушення прав в цьому епізоді. І на цьому ще один ігровий вікенд. Всім мирної тихої ночі. До зустрічі наступного вікенду.